24 квітня учні випускних класів криворізьких шкіл проходили державну підсумкову атестацію з української мови та літератури, що цього року була проведена у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні вже відомі результати іспитів, що наочно демонструють рівень знань криворізької молоді.
По всій Україні, можу сказати, і не виключенням є місто Кривий Ріг, досить посередні результати. Переважна більшість криворізьких випускників продемонстрували середній рівень навчальних досягнень. 47% – це та кількість випускників, які склали державну підсумкову атестацію з української мови на 4-6 балів. Далі достатній рівень 31%, 14% – це бали початкового рівня. До речі, слід зазначити, що 14 випускників мають оцінку за державну підсумкову атестацію в сумі 1 бал. І 8% криворізьких випускників справились на високий рівень, отримали оцінки з 10-12 балів. 23 наших випускника отримали максимальну кількість 12. Станом на сьогодні 18 випускників криворізьких шкіл подали на апеляцію щодо свого результату. Це право учні мають, і протягом 5 днів Дніпропетровський регіональний центр надсилає заявку на розгляд апеляційних комісій, що створені на базі Українського центру оцінювання якості освіти.
Ці результати є матеріалом для аналізу і покращення рівня знань учнів, адже з наступного року атестація знань з усіх предметів проходитиме у формі ЗНО.
Завтра чергова державна підсумкова атестація для учнів 11 класів з математики або з історії України. Високі результати не даються легко. Тому і рівень складності завдань з державної підсумкової атестації, і тим паче рівень складності завдань зовнішнього незалежного оцінювання – це вище середнього. Тому потрібно на фінішній прямій додати зусилля для того, щоб покращити свій остаточний результат.
Оцінки підсумкової атестації впливають на середній бал атестата, який разом з результатами ЗНО із трьох предметів складає конкурсний бал. Подальші етапи зовнішнього незалежного оцінювання стартують з 3 червня.